Коли розмахував кулаками у колибі, побив мою камеру та мене, то був героєм, а тепер ухиляється від суду. Як відбулося чергове судове засідання у Буську проти сина Бродівського міського голови, дивіться далі. Буський районний суд продовжив розгляд кримінального провадження відносно Івана Белея, якого обвинувачують у побитті журналіста. На судовому засіданні були присутні в режимі відеоконференц-зв'язку прокурор, захисник Віталія Кравчука, адвокат Івана Белея та потерпілий Віталій Кравчук. Я потерпілий журналіст, мій адвокат та представник юридичної потерпілої телерадіокомпанії Олександр Нікішин теж були присутні.
І так, у нас вчора перед судовим засіданням через електронний суд надійшло чергове клопотання від захисника Мисак про відкладення перенесення розгляду справи, хоча ми на стадії дебатів і щодо відкладення питання ставитись не може, може ставитись питання виключно про перерву, тому що відкладення судового розгляду згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу говорить про те, що стадія має починатися спочатку. А оскільки у нас вже стадія дебатів, тому ми можемо вирішити виключно питання щодо оголошення перерви судового засідання. Підтвердження надав медичний висновок про те, що його підзахисний перебуває на листку непрацездатності, загальне захворювання, період з 12.02.26, 16.02.26, лікар-терапевт, товариство з обмеженою відповідальністю лікувально-діагностичний центр «Здорова родина», що в принципі свідчить про те, що він знаходиться на амбулаторному лікуванні.
Класика жанру. Всі розуміють, що це така тактика затягувати справу, але всьому є межа.
Суд надав такого листа адвокату Мисаку наступного змісту, що перед судовим засіданням, яке було призначене на 6.02.26 року на 12 годину, за узгодженням з учасниками кримінального провадження про обвинувачення Белея Івана Анатолійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 125, частиною 1 статті 171, частиною 2 статті 345 значком 1 Кримінального кодексу України, захисником якого ви є, вами було надіслано чергове клопотання про відкладення в зв'язку з тим, що ви зайняті в іншому судовому засіданні. Окрім того, ви повідомили про те, що були відсутні квитки на потяг сполученням Київ-Броди. 12.02.26 через підсистему електронний суд надійшло чергове ваше клопотання про відкладення судового розгляду у зв'язку з захворюванням вашого підзахисного. Згідно з доданого вам медичному висновку, ваш підзахисний буде перебувати на лікарняному З 12.02.26 по 16.02.26. З лікарняним вбачається, що обвинувачений перебуває в умовах стаціонару. Суд роз'яснює вам, що судове провадження може здійснюватися у режимі відеоконференції під час трансляції з іншого приміщення, у тому числі яке знаходиться поза межами приміщення суду, дистанційне судове провадження, у разі неможливості безпосередньої участі учасника кримінального провадження в судовому провадженні за станом здоров'я або з інших поважних причин, тобто наслідок, стан здоров'я має місце, що підтверджено медичною документацією, тобто міг скористатись правом відповідності до вимог статті 336. Суд нагадує, що у відповідності до частини 1 статті 28 Кримінального процесуального кодексу України передбачені розумні строки розгляду кримінального провадження, а саме під час кримінального провадження кожна процесуальна дія або процесуальне рішення повинні бути виконані або прийняті в розумні строки. Дане кримінальне провадження перебуває на стадії дебатів. Ну і відповідно, оскільки В'ячеслав Олександрович отримав, він сьогодні через підсистему електронний суд заявив клопотання, що бажає прийняти участь на відеоконференц-зв'язку. Він своїм правом скористався, однак обвинувачений Белей своїм правом не скористався.
Дуже прикро, що у Бродах лікар-терапевт медичного центру «Здорова родина» сприяє зриву судового засідання, видаючи обвинуваченому довідки, які унеможливлюють появу обвинуваченого на судове засідання. Нагадую, що суд перебуває на стадії дебатів, після чого має бути вирок за напад на журналіста.
Ваша честь, я надав суду тільки лікарняний. Наскільки мені відомо, я спілкувався з моїм підзахисним, він знаходиться в лікарні. Ну, тобто, він лежить в ліжку, будемо так говорити, лікується амбулаторно, проходить дослідження. Чи буде він в стаціонарі чи ні, я цього не знаю. Якщо я отримую якусь додаткову інформацію, я повідомлю суд. Щодо строків розумних розгляду справи, ваша честь, минуле засідання я не з'явився, тому що знаходився в Печерському суді, і дійсно квитків не було. Погодні умови мені не дозволили використати автомобіль свій, я би не доїхав вчасно.
І що ж це за такі пріоритети? Це зневага не лише до учасників справи, а й до суду. Звісно, легше обрати інше судове засідання, аби тільки знайти причину для прогулу засідання у Буську. Тут теж люди чекають, тим паче, коли спливають терміни. Але, як кажуть у народі, сліпому не покажеш, глухому не скажеш, а Мисику не докажеш.
Наприклад, справа, в якій я захисник, вона розглядається вже шостий рік колегією суддів Печерського районного суду, і ми тільки мали одне судове засідання. Я не міг в нього не прийти, тому що я знав, що прийдуть інші учасники справи.
За дуже дивним збігом обставин у Івана Белея з'являються хвороби, хоча всі давно все розуміють. Так зване лікарняне, скоріш за все куплене, це спроба ухилитися від кримінальної відповідальності. Суд заслухав сторони, які висловилися щодо застосування мір до Івана Белея. Я погоджуюся повністю, вважаю, що це сприятиме об'єктивному і якомога швидкому розгляду даної справи, але хочу звернути увагу суду, що сторона захисту не надала доказів того, що стан здоров'я обвинуваченого об'єктивно унеможливлює його участь у засіданні або участь у режимі відеоконференції. Те, що одна й та сама лікарка йому видає довідки, це знову ж таки сприяння тому, щоб судові засідання були зірвані. І це, я вважаю, такі наявки є цілком необ'єктивними. Тобто, ну, це спроба ухилитися і, вочевидь, вийти на 49 статтю, тобто по закінченню строків. Але знову ж таки, мною подано клопотання, ми його, можливо, пізніше розглянемо. Тобто я би просив суд надати оцінку діям обвинуваченого в контексті частини 3 статті 49 Кримінального кодексу України щодо можливого зупинення перебігу строків давності у зв'язку з тим, що обвинувачений, на мою думку, в такий спосіб, нібито перебуваючи на амбулаторному лікуванні, реально ухиляється від суду і переховується від суду. Є чудова можливість вийти через ВКЗ, тому, ну, він не є дуже там, я думаю, прикутий до ліжка, що прям не унеможливлює та його участь в будь-який спосіб. Чомусь інші учасники можуть скористатися тим правом через спілкування в режимі відеоконференції відповідно до тої ж самої 336 статті. Тому і прошу суд якось відреагувати і взагалі, якщо пізніше розглянути моє клопотання, можливо, якось суд в межах своєї компетенції відреагує якось на свій розсуд, можна так сказати.
Це є фактично зневага до суду 5 років ухилятися, не прибувати на суд, шукати будь-які причини. Хворий, не хворий. Приклад, літом цього 25-го року також була подана довідка про хворобу Белея, в той самий час при багатьох людях, в себе, в колибі, на вулиці, присутній був при розгрузці КАМАЗів, контролював розгрузку ґрунтів. Оце так людина хворіє. Це зафіксовано в нас на камеру. Ну, щоб доказ надати цей, людина усвідомлює, він бавиться судом.
Не буде так. Тому ми подали ряд клопотань, щоб суд застосував про призупинення терміну давності, дати окрему оцінку цьому питанню, вийти йому на відеоконференцію і на перспективу на березень, якщо він буде затягувати, призначити по два засідання в тиждень. Навмисно. Такі прецеденти є в Україні. Фактично він посягнув на суспільство, на його погляди, на його думку і все. Тут багато можна моральні аспекти розказувати, тому я прошу суд винести своє окреме рішення стосовно саботування засідань. Ми всі прибуваємо, ми всі чемно приходимо, навіть який би стан не був, може не домагання, ми прибуваємо, тому що ми є потерпіла сторона. Та сторона сподівається, що в нього тато все вирішить. Я скажу зразу, він нічого не вирішить тут. Нічого. Ніяк на регіональному рівні і не там, де він бігав ще по Києву. Завдяки пана Мисика, щоб він тут почув мене. Не вийде у вас. Ота я прошу, ваша честь, мої слова, я підтримую повністю цю позицію, як потерпілого, так і свою думку.
Наступне судове засідання призначене на 20 лютого 2026 року. Сподіваємося, що Івану Белею та його адвокату вистачить сміливості постати перед судом, бо це не в колибі кулаками розмахувати.
Озвучте, будь ласка, прізвище лікаря, який дав знову ж таки довідку цю.
Лікар-терапевт Булах Віра Василівна.
А. Булах Віра Василівна. То та сама лікарка, яка кожного разу перед судовими засіданнями видає йому довідки. І, ну, цинізм всієї ситуації в тому, що я тій лікарці, мій колега по роботі, телеведучий, робив пропозицію руки і серця в колибі тій самій, де в 2020 році я знімав це освідчення і є відео на Ютубі. А тепер та ж сама лікарка сприяє обвинуваченому, щоб дати йому можливість уникнути від кримінальної відповідальності. Ну. Крім цього, ми закликаємо медичний центр «Здорова родина» у Бродах не прикривати обвинуваченого, бо, не дай Бог, ще і ви, крім Івана, випадково попутаєте рамси. Хто-хто, а Белей добре знає, що це таке. Правда?
Камеру, блядь, ви! Виключи камеру.
Іван!
Іван! Що ти робиш? Визивайте міліцію. Що, блядь, вообще, сука,
Відповідь на це питання ми почуємо на дебатах.
Суд, заслухавши думку учасників кримінального провадження, дослідивши подане клопотання, приходить до наступних висновків. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 336 КПК України судове провадження може здійснюватися в режимі відеоконференції під час трансляції з іншого приміщення, в тому числі яке знаходиться поза межами приміщення суду, дистанційне судове провадження, у разі необхідності вжити таких заходів для забезпечення оперативності судового провадження. Згідно частини 2 статті 336 КПК України суд ухвалює рішення про здійснення дистанційного судового провадження за власною ініціативою або за клопотанням сторони чи інших учасників кримінального провадження. На даний час в даному кримінальному провадженні оголошено про початок судових дебатів у відповідності до вимог статті 364 Кримінального процесуального кодексу України. Після оголошення про початок цієї стадії розгляду кримінального провадження обвинувачений Белей та його захисник Мисак почергово заявляють клопотання про відкладення судового розгляду з різних підстав, ігноруючи обов'язок явки до суду на вимогу статті 28 КПК України щодо розумних строків розгляду кримінального провадження. Відповідно до пункту 2 частини 3 статті 28 КПК України критеріями для визначення розумності строків кримінального провадження є поведінка учасників кримінального провадження. Окрім того, відповідно до пунктів 1-4 частини 1 статті 336 КПК України судове провадження може здійснюватися у режимі відеоконференції під час трансляції з іншого приміщення, в тому числі яке знаходиться поза межами приміщення суду, дистанційне судове провадження у разі неможливості безпосередньої участі учасника кримінального провадження в судовому провадженні за станом здоров'я або з інших поважних причин та необхідності вжиття таких заходів для забезпечення оперативності судового провадження. В даній справі наявні дві підстави для проведення дистанційного судового провадження: захворювання обвинуваченого Белея та оперативність судового розгляду, оскільки справа перебуває на стадії судових дебатів. В Україні діє воєнний стан, запроваджений 24 лютого 2022 року у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії і його постійно продовжують щоразу на 90 днів. Востаннє його продовжено до 4 травня 2026 року, що надає органам влади особливі повноваження та обмежує певні конституційні права для забезпечення обороноздатності держави. Відтак, враховуючи те, що на території України діє воєнний стан, відтак є всі підстави для проведення відеоконференції зв'язку з обвинуваченим Белеєм. Суд вважає, що з метою забезпечення оперативності судового провадження у розумні строки, забезпечення процесуальних прав обвинуваченого Белея Івана Анатолійовича є доцільним проведення дистанційного судового провадження в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду за допомогою системи електронний суд. Керуючись статтями 28, 336 КПК України суд постановив задовольнити клопотання представника потерпілого Кравчука адвоката Зазуляк, потерпілих Нікішина, Нікішина та їх представника адвоката Кравець про проведення судового засідання в режимі відеоконференції за допомогою системи електронний суд. Судове засідання у розгляді кримінального провадження відносно обвинуваченого Белея Івана Анатолійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 125, частиною 1 статті 171, частиною 2 статті 345 значком 1 Кримінального кодексу України, призначений на 25 лютого 2026 року о 12 годині, та усі наступні судові засідання проводити в режимі відеоконференції за допомогою системи електронний суд в залі судового засідання Буського районного суду Львівської області. Участь у судовому засіданні Белея Івана Анатолійовича здійснити дистанційно в режимі відеоконференції за допомогою системи електронний суд.
Конференція буде проведена за допомогою системи відеоконференц-зв'язку ВКЗ. Зобов'язати обвинуваченого Белея Івана Анатолійовича зареєструвати в системі електронний суд. Роз'яснити учасникам, що для участі в судовому засіданні в режимі відеоконференції вони зобов'язані зайти та авторизуватися системою відеоконференц-зв'язку за 10 хвилин до часу судового засідання, активувати технічні засоби, мікрофон, навушники та камера, та перевірити їх працездатність шляхом тестування за допомогою системи відеоконференц-зв'язку, очікувати запрошення секретаря судового засідання до участі в судовому засіданні. Ризик технічної неможливості участі у відеоконференції поза межами приміщення суду, переривання зв'язку тощо несе учасник справи, який дав відповідну заяву. Для участі в судовому засіданні в режимі відеоконференції необхідно використовувати комп'ютерну техніку з доступом в мережу інтернет, які дозволяють передавати аудіосигнал та відеозображення. Копію ухвали направити до відома та виконання обвинуваченому Белею Івану Анатолійовичу всіма можливими наявними засобами. Ухвала оскарження не підлягає, головуюча підписала.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.